Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо готувати фруктові начинки. Такими способами приготування начинок сок не витікає із виробів, а залишається у ньому, чим покращує зовнішній вигляд виробів, а також смакові якості його. Помиті абрикоси, видаляємо кісточки. Нарізаємо їх на невеликі шматочки. Добавляємо цукор, крохмаль, щоб не витікав сік, і перемішуємо. Начинка готова. У помитих слив видаляємо кісточки і нарізаємо сливи на невеличкі кубики. Висипаємо кастрюлю, додаємо цукор, крохмаль, перемішуємо і ставимо на слабкий вогонь. Проварюємо буквально декілька хвилин, поки розчиниться цукор і не стане загусати маса. Цукор уже розтанув, і от маса починає закипати. Тож буквально недовго, щоб сливи не розлізлися, трималися шматочків. Буквально недовго, поки не почне загусати маса. Акуратно перемішуємо, щоб не пригоріло. От бачите, вже біля стінок вже маса загусає, тож вимикаємо. І наша начинка готова. Тут у нас вийшла отака начинка. Яблука миємо і обчищаємо шкурку.
Тепер треба вирізати серединку. Для цього розрізаємо їх на чотири частини і вирізаємо середину. Тепер кожен шматочок розрізаємо і нарізаємо на скибочки. У сковороду кладемо масло вершкове, розтоплюємо його, кладемо яблука і на слабкому вогні тушкуємо до того стану, поки яблука стануть м'якими. Якщо яблука не дуже соковиті, то можна трішки додати води. Коли яблука вже стали м'якими, додаємо цукор. Можна додати корицю, можна додати цедру, лимона чи апельсина, можна додати ванілін. Перемішуємо до повного розчинення цукру. І додаю ванільний цукор. Все, цукор розчинився, яблука вже готові, тож вимикаємо плиту і залишаємо начинку вихолонять. От у нас вийшла отака начинка. Готуємо із задоволенням, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до зустрічі!